Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні з вами Юля та Оля. Ми сьогодні працюємо у садочку, будемо саджати нові рослини, розповідати вам, показувати, в якому стані у нас зараз усе. А ви не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. Бажаю приємного перегляду усім! По плану у нас сьогодні робота в більшій частині біля рокарію. Є нові рослинки, які вже готові до висадки, які ми точно будемо саджати тут, а не на дачі. Два очітка я вам показувала їх, два вида молодил, нашу піхту, точніше ялицю, яку ми обрали саме сюди. Це ялиця тундра. Ось така красунька. Розповідала про неї в одному з минулих відео, хто не бачив, залишу посилання. Нам подобається, що вона має таку невеличку ніжку, і тут, нам здається, вона буде класним доповненням. У неї насичено зелена хвоя, яка гарно буде грати з імператою, що тут залишилася зростати, з залишками е, делосперми, ось, яка намагається вижити. Це у нас цибулькові нарциси, які тут не мають зростати, але вилізли в цьому році, не квітнули. Будемо їх зараз пробувати трішки обрізати. Тут вони, мені здається, не потрібні вже. Але до ялиці якось не дуже пасують наші ґрунтопокривні рослини, які маємо в наявності. Будемо зараз думати над концепцією. Ще нам хочеться висадити сьогодні медунку. Покажу вам зараз її поближче. Ось. Розповідала вам про неї. Тут земля сухезна, потріскана вся, подивіться, що робиться. Але нічого, прольємо і будемо саджати її десь на цю місцинку, тому що медункам тут дуже подобається. Наша медунка виросла неймовірних розмірів за минулий сезон саме на цьому місці. І ми розсадили новиночки також, маленькі кущики. На цьому місці вони прокинулися і добре себе почувають. Тому будемо і медунку Shrimps on the Barbie саджати саме тут.
І ще одна з посадок наших, зараз покажу вам, це ялиця бальзамічна нана. Взагалі ми не дуже роздумували над посадкою нової хвойної рослини на цій ділянці, але юка наша не вижила. Ми її викопаємо і відвеземо на дачу, може з корінця щось піде нове, проте точно не будемо залишати її на цій клумбі, адже саме тут вона постійно хворіє. Спробуємо тут посадити, ну ми так зараз думаємо про те, щоб посадити тут саме цю ялицю бальзамічну. Вона гніздечком зростає, вона має цікаву форму, відрізняється від рослинок, які вже тут посаджені. І плануємо забрати молодила ось там, вони, їм там місця маловато. Хочемо висадити ось на місце саме юки туди цю бальзамічну ялицю. А далі буде видно, як вони поприживаються, ці рослинки, щось звідси буде переїжджати, коли хвойні виростатимуть. Ну, це такий живий садок, живий процес, постійно треба враховувати і щось міняти. Ну, ось ми трішечки поміняли свій план, подивилися, як тут все буде виглядати, і нам здалося, що потрібно дати шанс ось цій делоспермі розростися в цю сторону, трішки е, роздвинули її межі. Вирішили, посадимо ялицю ближче до каміння, ближче до нашої клумби з опунціями. І два молодила сюди новенькі посадимо, а також якусь невеличку ґрунтопокривну рослинку, мабуть, на цей куточок. Зараз почистимо все. Мама поки розбирається із ставочком мілким, ми його наповняли. Десь на початку весни, здається, мили і наповнювали. Водичка нагрілася, дуже гарно нею поливати рослини. Зараз наповнимо його знову і десь через пару днів вже будемо запускати великий ставок нормально, розсаджувати рослини. А ми побачили дуже е, м, цінну <laughs> штуку, що наша одна опунція, а саме рожева, зібралася квітувати. Бачите, в неї такі бубочки червонуватого рожевого кольору на кінчиках. Можливо, це нові вушки, але мені здається, що це квіти. Дуже сподіваюсь на це. Хотілося б побачити хоча б одну квітучу опунцію в цьому році, тому що наша навряд чи щось буде з неї якийсь толк. Ми то, звичайно, поки її не викидаємо, але вона дуже сильно постраждала, хоч і відноситься до більш звичайних таких опунцій. А циліндр опунція, я не знаю навіть, чи вона квітує.
Ніколи не бачили її з квітами. Хоча щось цікавеньке таке там також прокидається, якісь бубочки побачимо пізніше. Чи то бруньки, чи то квіти, чи що то таке взагалі. Ну, приступаємо до роботи, буду вам поетапно знімати щось, показувати. Не знаю, чи сьогодні закінчимо, але відео, думаю, буде цікаве. Ну ось приступили до посадки першої нашої рослинки. Мама тут гарненько прибрала вже, пролили землю. Вибираємо трохи землі нашої, для того, щоб додати більш поживної в переміжку з пісочком. Трішки додаємо піску для ялиці. Нам здається, що їм
З покупною, з покупним торфом.
так, з покупним торфом, не кислим, чи кислим?
Ні, обична земля універсальна.
Не кислим. Да, універсальний торф звичайний, просто поживніший, щоб був ґрунт. Корінці дуже гарні, горщик не був заплетений там прям сильно, дуже мочалки якоїсь немає, але бачите, скільки корінців є. Зараз прикопаємо і думаю, що буде гарненько тут вона виглядати. Прилаштуємо, треба сторону ще вибрати правильно, тому що це саме важливе, коли споглядаєш рослинку потім, якою ж стороною вона куди повернута. Ось, думаю, що лисенькою треба до клумби з опунціями повертати, більш такою. Хоча рекомендують насправді саджати рослини хвойні, повертати лисою стороною до сонця, щоб вони швидше там наростали і ставали симетричними. Тому
Але ж не завжди так приємно дивитися.
так, так, але цей період треба буде перечекати, коли вона наросте <laughs> з лисої сторони.
Так, трошки осмокота ще додам.
Маємо, да, у запасах осмокот, тому додаємо, поки маємо.
Такий, якщо комусь цікаво.
Показували вже, здається, його, да.
Обичний універсальний, да.
Універсальний осмокот, шість місяців срок дії.
Багато не будемо, але трошки дамо.
Поки мама саджає, хочу ще вам показати, як красиво тут у нас трави порозросталися біля ялинки. До речі, ялинка вся повністю вже відкрилася в приростах. Подивіться, як на вечірньому сонечку красиво виглядає. У неї такі прирости бірюзового ніжного кольору. І подивіться, який шикарний лисохвіст навесні. Наскільки він красивий, яскраво жовтий, з смужками. Дуже класний. Потім влітку він втрачає свою таку декоративність прям. А зараз дуже гарна травичка. А це, постійно забуваю, сеслерія. Ось згадала. Сеслерія. Нам писали, що відкрилась вона з зеленими китицями, але вони потім почорніють. Хоча я цього не спостерігаю і бачила, що сеслерії бувають із зеленими китицями. Але все одно вона мені дуже подобається. Дуже красива.
Ну що, вибирай сторону.
Ну, треба покрутити. Зараз посадимо і покажу вам. Ну що ж, ми першу діляночку на сьогодні закінчили. Вирішили не додавати ніяких більше ґрунтопокривних рослин, просто засипати камінцями пристовбурове коло, як ми робимо з усіма хвойними на цій ділянці. Нам подобається, як це виглядає. Воно е, так естетично і без лишнього сміття. Тут розсадили наші новенькі молодила, не сильно їх ділили, тому що дітки якось дуже крихко відділяються, і ми боїмося, що просто всі вони не виживуть, якщо їх зараз розділити, тому посадили ось так. Хай вони спочатку приживуться, вкоріняться гарно, і потім будемо вже ділити. А також додали одну із делосперм, які у нас залишилися живенькі в горщику. Це інший різновид. Наскільки я пам'ятаю, ця, що в нас вижила, вона квітує такими помаранчевими квітами. А ця повинна бути така райдужна рожева з помаранчевим, дуже яскраві квіточки. А, на жаль, жовта, яка була найбільша саме на цій ділянці у нас, вона пропала, так само, як і на іншій ділянці, хоча вона відноситься до самих таких стійких сортів. Покажу вам ще раз поближче нашу ялицю, красуню. Прирости у неї є, набубнявлені, але ще поки не збираються відкриватися. Дуже подобається мені, як вона тут виглядає. Хочеться, щоб поскоріше наросла, хоча цей сорт зростає повільно. Але будемо чекати. Думаю, що такою подушечкою симпатичною в майбутньому тут вона класно виглядатиме. Зараз е, трішки будемо міняти ще ту діляночку. У нас, нагадаю, зростала там, де зараз мама працює, трава готьє, яка дуже класно виглядала протягом останніх двох років. Ми її саджали в позаминулому році. Вона дуже сильно виросла за минулий рік і була такою величезною куртинкою тут. Але, на жаль, через морози у лютому місяці і яскраве сонце вона повністю засохла. Ми її обрізали, дали їй шанс нарости, але не сталося, як гадалося.
Може, наросте пізніше, але чекати не хочу.
<laughs> Та навряд чи, якби вже мала, я думаю, хоч би якісь зелені паростки з'явилися.
Та тут є вон пару зелених.
На, є.
Да.
Ледь-ледь. Угу. <laughs> Ну, три травиночки пустила.
Ну, це буде довго і нудно.
Так, за цей весь час це занадто мало і хочеться нам там бачити вже якусь красу, тому вирішила туди перемістити молодила з цієї ділянки. Їм там занадто тісно, я їх постійно розсаджую. І, в принципі, вони не будуть лишніми у тому куточку, адже у нас тут червоні яскраві молодила, річечка така йде. А зелені у нас ось ці молодила, вони якраз таки з червоними кінчиками, їм побільше сонця і вони взагалі будуть гігантами. Тому їх туди переміщуємо зараз. Викопуємо нашу юку і будемо прилаштовувати все ж таки нашу е, ялицю нана бальзамічну на новеньке місце. Сподіваюся, що робимо правильно, адже не хочеться переборщити з хвойними, проте хочеться, щоб е, з часом хвойні тут стали дійсно самими такими акцентними і яскравими рослинами на цій ділянці, а все інше було ніби да, фон, килим для них.
Фоном.
Тому будемо пробувати. У нас, друзі, вже вечоріє, ми ще займаємось посадкою досі нашої ялиці. Ось подивіться, корні такі слабенькі, можна сказати, в неї. Вони то і непогано виглядають, але ком повністю розвалився, коли ми дістали. Скоріше за все, вона була перевалена.
Біле це бур'ян.
Да? Білі корінці – це бур'янчик, мама каже. От.
Ні, ну може там десь і є на них, ну. Ну, коротше.
Будемо пробувати саджати. Вирішили точно саджати тут у нас, для того, щоб спостерігати за нею. Плюс ми подивилися, як вона в дорослому вигляді виглядає, і ахнули, охнули, вирішили, хай буде тут. Зараз посадимо і покажу. Ось там вже, бачите, молодила ми прикопали. Дуже вони красиво, яскраво там вписались. Посадили ми нашу новеньку ялицю. Ось такий у нас вийшов така діляночка. Вирішили залишити все ж таки очиток Еверса. Дуже довго думали, чи забирати його повністю звідси, тому що він хоч і зараз маленький, але потім його пагони наростають. Він квітує дуже гарними такими яскраво-рожевими суцвіттями великими. І ми боялися, що він буде саме ялиці заважати, але я не готова від нього відмовитись поки що. Тому вирішили залишити шматочок саме ось так з краю. Побачимо, як він в цьому році себе поведе і наскільки його суцвіття будуть дійсно заважати чи не заважатимуть ялиці. А далі вже будемо вирішувати, тому що я вважаю, що е, тут він дійсно достойно виглядає і виконує свою функцію влітку та навесні. Хоча взимку він, на жаль, пропадає і виглядає таким лисим, не дуже красивим.
Далі хочемо посадити ще сьогодні нашу медунку новеньку. Але думаю, що я вам покажу завтра вже, як це у нас буде виглядати. Саджатимемо її, як я казала, на місце пустуюче. Там у нас колеуси були, гейхера в минулому році. Зараз дві медунки шикарні зростають і ще третю туди посадимо. Є ще плани на сьогодні, але не знаю, чи встигну вам до темноти показати, бо вже сонечко сідає і дуже так світла не вистачає в садку для зйомки. Проте роботу робити це не заважає. Друзі, ми повернулися до роботи. У нас сьогодні сонячний день і вирішили досаджати рослинки, з якими не встигли вчора. Медунку ми все ж таки прилаштували, але вже було затемно, тому показую вам її сьогодні. Вона має дуже вже непривабливий вигляд через те, що, по-перше, мама її трішки поділила вчора, а по-друге, сонечко і такі рослини, як медунка, вони дуже так важко переносять посадку, вони постійно в'януть. Це, в принципі, ми спостерігали і раніше, тому не переживаємо. Взагалі, медунки бажано завжди купувати з закритою кореневою в горщиках, тому що з відкритою кореневою вони будуть, ну, мати дуже непривабливий вигляд. Ми вже перевірили це на власному досвіді. І ще однією із задач було це посадити наші два нових кущика гравілату. Зараз вам покажу, який гравілат у нас уже розквіт, і нагадаю, який ми купили. Ось тут у нас зростає два різновиди гравілату нашого. Перший з них дуже такий розповсюджений, але, як на мене, неймовірно красивий, яскраво помаранчевий. Хто знає назву, пишіть нам. Ось такий красунчик. Він у нас в найбільшій кількості. Ми маємо декілька кущів на цій ділянці. І маємо рожевий, який досі не розпустився, на жаль. Він тут трішки більше в затінку і має іншу форму. У нього голівки звисають донизу, вони такі більш закриті. Коли розпуститься, обов'язково покажу, назву підпишу, тому що мама його купувала з назвою. А купили ми два види гравілату. Ось. Також вам їх сорти попідписую. Ось такий милий жовтенький, зовсім не маленькі, зовсім невеличкі, точніше, горщики, але вони кожен стоїли по сто десять гривень. Ось це другий сорт.
Це щоб ви розуміли, яка ціна на цю квітку. Нам вони дуже подобаються, в них гарні такі ажурні листочки, дуже гарні приємні квіти. І вони квітують без проблем кожного року, радують нам око у такий період. Тому ми вирішили на цю діляночку замінити наш гравілат ось цей помаранчевий. Отут такий великий кущ зростав. Ось мама його викопала, цей кущик. Він ще не заквіт на цьому місці, але вже з бутонами. Будемо його переносити, ділити. Корінці у нього, зараз покажу десь, якщо я зможу дістати, мама мені допоможе. От. Корінці у нього дуже такі масивні, наскільки я бачу. Бачите, який в нього корінь мощний. Ось.
Він так по кругу розростається, оці корінці в сторони розростаються і виходить такий великий кущ.
Так, він не стріляє там на великій відстані, але розростається гарним таким.
От, бачиш, як вони зложені.
Ага, от. Але розростається таким гарним масивним кущиком з часом. Ну, простіше розростається гарно, а, звичайно, сортові, я думаю, набагато повільніше. Ось там у нас ще є декілька кущиків гравілату, ми його поки залишаємо. А саме сюди будемо дві новиночки саджати. Покажу вам, що з того вийде. Тому залишайтеся з нами. Ну ось і розмістили ми наші новиночки тут. Вирішили посадити ближче жовтенький, тому що він нам здався нижчим трошки. Дуже красиві квіти насправді. Ось такий період року а, дуже освіжають садочок, будь-яку клумбу. Мені подобається, як вони виглядають. Сподіваюся, що приймуться і будуть наростати гарненькими кущиками на цій діляночці. Тут, здається, цьому різновиду квітки подобається. Зараз ми ще одну рослинку посадимо вже, на кінець вам теж покажу. Це буде відбуватися на ділянці далі у нас, там, де зростають гейхери в основному, біля наших величезних кипарисовиків. Ось, подивіться, які красиві червоні тюльпани порозквітали, алея. Вони дуже старі, але я люблю, коли в такий період року розквітають наші червоні тюльпани. Дуже красиво це виглядає, як на мене. І тут у нас з'явилось пусте місце. Зараз я обійду, покажу вам. Ми забрали звідси звіробій кущовий, тому що він розвалювався, падав на доріжку. Мамі він подобався, але все ж таки вона вирішила в якийсь момент, що з ним гратися надоїло, і вирішила його забрати. Ось. Тому зараз сюди ми хочемо висадити одну із спірей новеньких. Саме на це місце ми і розраховували одну із спірей висадити, адже тут у нас, нагадаю, зростає спірейка Golden Princess, здається, якщо не помиляюся. Ось. Дуже красивий кущик. Ми взагалі до спірей відносилися завжди так посередньо, особливо їх не любили. Але насправді в такий період року, як не крути, вони являються дуже яскравою прикрасою. Так само, як і бересклети. Подивіться, який слоник жовтенький потребує термінової стрижки. А друга спірея, яка у нас тут є на діляночці, дуже старий кущ, я теж про нього розповідала, ось там він зростає. Це, скоріше за всього, сорт Gold Flame. Йому вже, ну, дуже багато років, більше п'ятнадцяти, мабуть. І е, нам підказали наші глядачі, що, скоріше за всього, це саме такий сорт, адже в нього на початку зростання дуже яскраві помаранчево-червоні прирости. Зараз він вже пожовтів, і йому там не дуже багато сонця, але все одно там він гарно е, виділяється, йому там поки вистачає місця, і кожного року він продовжує нас радувати. Тому на це містечко ми вирішили висадити сорт, е, який тут ще не зростає. Зараз покажу вам красуньку і оціните, як у нас це вийде. І, до речі, повернулася на цю діляночку, забула вам показати, де ж ми примостили наші новенькі ґрунтопокривні очитки. Вирішили посадити їх на місце делосперми, яка не вижила все ж таки жовтенької. Ось два красунчика тут, підлили вже знову. Думаю, їм тут буде гарно, тому що вони такі яскраві і доповнюють тут красиво інші наші очитки. А ще хотіла, друзі, сказати, нагадати, що ми створили сторіночку у Facebook, де у нас є альбоми з асортиментом рослин, які ми плануємо продавати. Звичайно, в цьому році ви самі розумієте, що багато рослин ще не відійшли від осінніх, точніше не осінніх, а зимових та весняних погодних пригод. Але все ж таки я залишаю посилання вам, воно завжди знаходиться у нас в описі до відео, тому можете переходити, підписуватись, додаватись в друзі точніше, і слідкувати. Запитуйте про рослини, які цікавлять, там фото є, там є назви у всіх рослин, і також є ціна на них. Тому, щоб мені багато хто пише в Instagram, завжди запитує, щоб було поменше ось переписок, вирішили у Facebook зробити сторінку з асортиментом. Там все зручно переглядати на фото і можете знати, які рослини як виглядають. Ну, а ми повертаємося до нашої спірейки.
Вирішили ми сюди посадити е, спірейку сорту Candlelight, тому що вона мені найбільше сподобалася у дорослому вигляді в плані квітування. Також вона, як пише інтернет, може зафарбовуватися у червонясті відтінки восени, тому хочеться тут бачити саме її. А три інші спіреї, на, на них у нас є окремі плани, їх також купували спеціально для одного містечка, про що розповім вам пізніше. Ось так ми хочемо розмістити нашу спірейку поближче до камінця, тому що тут зростає разом із кущем нарцисів красивезних білих, ось таких, зростає там а, традисканція. І важко викорінити її, не пошкодивши кущ нарцисів. Нам вони тут подобаються навесні. І поки залишаємо, поки спірейка буде маленька зростати, теоретично вони один одному не заважатимуть. Ось. І ще один кущ традисканції насіявся отут спереду. Поки його також залишаємо, але він точно у нас з часом поїде на дачу. Тут без питань його можна викопати. Коли спірейка підросте, побачимо, як вона буде швидко зростати, тоді й будемо підчищати територію навкруги. Ну от ми і закінчили на цій ділянці на сьогодні. Дуже яскрава наша спірейка. Сподіваюся, їй місце сподобається і почне гарно розростатися, тому що вона дуже класно виглядає у тандемі з нашими усіма кущиками, які тут уже зростають. Вирішили ще посадити ввечері, коли сонечко зайде, сюди гейхеру, якусь із темних хочеться, ті, що, ну, так би мовити, краще зростають на сонячних ділянках, тому що тут переважно сонце все ж таки, тінь тут з'являється з часом, але переважно сонце. Поекспериментуємо, як всі розповідають, що деякі там із сортів гейхер сонцевитривалі, то ми спробуємо, чи будуть сонцевитривалими наші гейхери темних кольорів. Виберемо одну з них, саджанець невеличкий, і посадимо на цю місцинку. Нам здається, дуже класно вона розбавить по кольоровій гамі і буде е, з'єднуватися з цією ділянкою. До речі, тут у нас більшість гейхер вижили, і мене це дуже радує. Навіть не більшість, на цій ділянці я б сказала, що поки що всі гейхери відійшли. Ось навіть наша гейхерка Дельта Даун, яка тут дуже під сумнівом була. Ми її обрізали під кочедишки, вона випустила нові листочки і буде жити. Ось бачите, тут усі гейхерки живі, зростають.
Ось ця єдина поки визиває у нас сумніви, тому що немає нових листочків, але кочедишка жива, не засохла, тому будемо сподіватись на краще. Там гейхерка відійшла, тут. Подивіться, навіть гейхерела Smoke Gun, яку ми пересаджували сюди для того, щоб посадити нашу криптомерію, вона випустила нові красивезні листочки. Подивіться, яка вона класна по кольору навесні. Тобто всі гейхери пішли в ріст, мають приріст, хоч і маленький, але поки симпатичний, яскравий, і ми дуже радіємо цьому. А на цьому, друзі, буду дане відео закінчувати. Сподіваюся, вам було цікаво. Показала вам багато різного, посадки наші, нові рослинки. Тому, кому подобається такий контент, не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю усім добра, гарного настрою і тихого неба над головою. До нових зустрічей!